Священномученик Василій, Василій Васильович Ізмайлов, народився 4 червня 1885 року в місті Вишньому Волочку Тверської губернії. У 1905 році Василій закінчив Мінську духовну семінарію, у 1910 році — Санкт-Петербурзьку духовну академію і був направлений викладати словесність і дидактику до Парицького жіночого училища Мінської губернії. 7 грудня 1913 року єпископ Мінський Митрофан Краснопольський просив навчальний комітет перевести Василія Ізмайлова до Мінської духовної семінарії, вважаючи, що це буде корисним для навчальної справи семінарії, і дав йому чудову характеристику. 15 січня 1915 року Василія Васильовича призначили викладачем основного догматичного і морального богослов'я до Мінської духовної семінарії. Невідомо, коли він був висвячений на священника, але коли почалися гоніння від безбожної влади, він уже служив священником у Покровській церкві в селі Слобода-Озерицька Мінського району, возведений у сан протоєрея. У 1927 році протоієрея Василія призначили настоятелем Свято-Воскресенського собору міста Борисова, але прослужив він тут лише кілька місяців, і 2 червня 1927 року його заарештували. Священника звинуватили в тому, що він говорив під час всенічної і наступного дня, коли повна була церква народу, що скоро мають приїхати більшовицькі попи і забрати наш собор, щоб потім зробити в ньому клуб. Закликав громадян захищати церкву, говорив, що релігію переслідують. У розмові про погоду говорив, що холодну погоду Бог посилає як покарання за те, що радянська влада і невіруючі знущаються з церкви. У приватній бесіді зі старенькою жебрачкою говорив, що дощ іде весь час. Це ознаки незабаром великої війни, що так буде литися кров, як тепер ллється дощ. Діяльність Ізмайлова мала збудливий вплив на маси під час приїзду обновленців у березні цього року, коли вигуки з натовпу, налаштованого Ізмайловим, були спрямовані проти радянської влади. Беручи все це до уваги, вважаємо за необхідне притягнути Ізмайлова до відповідальності найсуворішим чином. На допиті отець Василій винним себе не визнав і сказав, що всі ці звинувачення ні на чому не ґрунтуються. 26 серпня 1927 року його було засуджено до 3 років ув'язнення в Соловецький концтабір. Протоєрей Василій Ізмайлов помер 22 лютого 1930 року в Соловецькому концтаборі і був похований у невідомій могилі.